У час, коли країна переживає величезні навантаження, ментальна та емоційна підтримка стає насправді не менш важливою, аніж фізична. Проєкт «Терапія мандрами», започаткований на Львівщині, вже третій рік поспіль допомагає військовим, ветеранам та їхнім сім'ям через активне дозвілля і екотуризм відновлювати власні сили. Сьогодні підбиваємо підсумки третього сезону і говоримо про перспективи. У нашій студії Мар'яна Кукса, заступниця директора, начальниця управління туризму та курортів департаменту спорту, молоді та туризму ЛОВА. Вітаю вас, добрий вечір. Також з нами Андрій Вітрів, офіцер відділення цивільно-військового співробітництва 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, лейтенант. Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава.
Пані Мар'яно, перше питання дозвольте до вас, тому що третій сезон «Терапія мандрами» уже минув. Наскільки масштабним він був, скільки заходів відбулося, скільки людей долучилося?
Сезон 2025 року вже в сезоні 2025 року вже було організовано понад 40 мандрівок і охоплено вже більше ніж 1300 осіб. І це найбільший показник з часу створення ініціативи. До прикладу, в минулому році це було 32 заходи. Ви вже на початку зауважили, що проект стартував у 2023-му. Тоді відбулося 3 мандрівки, але вони були дуже знакові. Це були мандрівки із кріслом-жилеткою, коли на гору мали можливість піднятися військовослужбовці, які не могли самостійно пересуватися, і вони себе досить добре зарекомендували. І саме під час сходження на ключ, я не помиляюся, ми познайомилися з Андрієм, і з того часу у нас вже така дуже добра координація. Вже Ні, ще якраз на старті сезону.
Тобто не в цьому сезоні, а ще ви вже три роки поспіль берете участь у терапії мандрами. Угу.
Так. І, звичайно, що після такого складного досвіду людям потрібна реабілітація, і це дуже гарний проект, і його показники це засвідчують.
Це і можливість побути з родиною, це можливість переключитися, це можливість поспілкуватися зі своїми побратимами, познайомитися. Андрію, точно про відгуки більше скажете ви, в яких ви мандрівках брали участь, яка найбільше запам'яталася, що ви, в принципі, думаєте про проєкт «Терапію мандрами»?
В даний час це є просто інструмент нашої перемоги, напевно, що. Тому що для військовослужбовців переключитися, відпочити – це є надзвичайно важливо. Перша наша участь – це була, правильно каже пані Мар'яна, похід на гору Ключ. І тоді від нас ішов військовослужбовець з високою ампутацією ноги. І хоча він був налаштований, що він вийде аж на саму гору, але, знаєте, він ще до кінця не зрозумів, що це буде важко. І в певний момент хлопці йому завжди пропонували, знаєте, давайте на крісло. І фактично в завершенні він також разом з усіма виїхав.
Емоції. Це є позитивні емоції. Для військовослужбовців, для родин це є позитивні емоції. Там той рік, наскільки пам'ятаю, також максимально ми долучали військовослужбовців і родини старалися, тому що в мене завдання саме залучення військовослужбовців, які після поранень, військовослужбовців, які з полону повернулися, родини полеглих, зниклих безвісті, тому що, знаєте, в певний момент людина заходить, впирається в певну стіну по тому чи іншому напрямку, і потрібно щось позитивне. І це, я кажу, це просто для нашої перемоги.
Насправді, ми неодноразово у цій студії говорили про проєкт «Терапію мандрами», і завжди люди точно позитивно відгукуються про цей проєкт, тому що вони там точно, за їхнім словам, відчувають перезавантаження. Про цьогорічний сезон сьогодні у цій студії ми підбиваємо підсумки, які були активності, які нові маршрути були в цьому сезоні. Якщо загалом говорити труднощі, з якими стикнулися, і навпаки такі позитивні моменти, які можете згадати.
Серед новинок цього сезону ми додали таку атракцію, як риболовля. Раніше її не було, але вона теж дуже гарно вплинула і думаю, що її варто теж в наступному сезоні продовжувати.
Які наші військові рибаки? Як були? Багато наловили риби?
Так. Досить добре в нас був досвід навіть не тільки риболовлі, але і також пізніше приготування риби.
Цілий процес.
То цілий процес і чищення, і усього, тому комплексний.
Комплекс, цілий комплекс там.
Тому це такий теж дуже позитивний досвід. У цьому році нам також вдалося організувати дводенний похід з ночівлею в наметах.
Угу.
Це насправді було щось нове, такий виклик, але ми з ним дуже добре впоралися і теж він вартий наслідування у наступному сезоні. Ми пройшлися Верховинським вододільним хребтом. З нами йшов теж Богдан Логай на протезах. І після першого дня сходження я, чесно кажучи, себе почувала <laughs> так, ну не складно, але коли дивилась, відчувала так.
Угу. Відчувалися м'язи, що відбулося?
І я пропонувала йому, щоб все-таки в наступний день він би мав можливість вже зійти з дистанції.
Угу.
То він на мене подивився так, <laughs> що ти таке пропонуєш? І, звичайно, що він дійшов до кінця, і такі герої надихають.
Фантастичні наші люди.
Так. Насправді, 30 кілометрів за 2 дні на біговому протезі, ну це щось неймовірне.
Проєкт безкоштовний і фінансується з обласного бюджету, тобто жодного співфінансування нічого немає, правильно?
Це фінансується проект в межах обласної програми розвитку туризму та курортів. Звичайно, що ним передбачено і логістика, і харчування, Також майстер-класи ми часто залучаємо. Часто бізнес соціально відповідальний, долучається і готовий.
Допомагає, долучається.
Та, за це їм дуже вдячна.
Пане Андрію, у вас на столі перед собою є книга. Скажіть, будь ласка, що це за книга і є музичний інструмент, який ви з собою брали в мандрівки під час терапії мандрами, то розкажіть про нього так само.
Відносно книги, це є книжка Мирослава Дочинця «Многії літа, благії літа».
Угу.
Це є одна із тих книг, яку я багато таких примірників подарував нашим військовослужбовцям, які після поранень, їх провідував в госпіталі. І для вас зачитаю буквально декілька тез із цієї книжки.
Да, будь ласка.
Коли прикро на душі, треба багато ходити. Краще полем, лісом над водою. Вода понесе твою журу. Але пам'ятай, найкращий лік для тіла і душі – піст, молитва і робота для рук. Приймай радощі і знегоди з подякою. Все це милість Божа, навіть випробування. І терапія мандрами, і не тільки, і оці війна, яка в нас зараз, це є випробування. Бог ніколи не посилає більше, ніж ми зможемо знести. Що більші випробування, то більше від нас хочуть. Через поле смирення прийдеш до тихої води. Благодать буде найвищою тобі заслугою. У тиху годину сідай у самоті і споглядай світ природи, намагаючись розчинитися в ньому, і серце нальється спокоєм. Тут дуже багато таких цікавих є порад, неодноразово перечитував і рекомендував військовослужбовцям.
Давайте покажемо на камеру, що саме це за книга, щоб зафіксувати її зараз.
Та, будь ласка.
Ви особисто після терапії мандрами відчуваєте, що ви відновилися і можете порекомендувати цю терапію військовослужбовцям обов'язково доєднувати.
Я вам скажу чесно, що після першого разу, як ми брали участь в сходженні на гору Ключ, потім 24-й рік, зараз оцей рік, похід на Говерлу, початок та старт сезону, та сама риболовля.
Перший сезон.
Я не був на риболовлі, але я відправив туди військовослужбовців. Наше командування нашої частини, воно, розуміючи і відчуваючи насправді важливість цього процесу, хоча командування основне, воно перебуває в бойових діях, Але оці позитивні відгуки, позитивне, ну, розуміння, що нам потрібно масштабувати наші процеси. Ми оцей рік ми самі організовуємо, командування організовує, сприяє поїздкам наших військовослужбовців. Це, наприклад, проща в Зарваницю їздили.
Угу.
Там того тижня їздили в Крехівський монастир. Цього тижня, цих вихідних, має бути поїздка в Славське. Ми залучаємо військовослужбовців після поранень, ми залучаємо ті, які на даний час проходять службу, які десь у відпустці, які звільнені після полону, і також родини. От тому це є надзвичайно важливо, і позитивні емоції, які є в людей, воно є тому доказ. Рекомендую просто всім військовим і цивільним взяти це на озброєння, тому що в нашій землі, в нашій природі є спокій, є здоров'я, і є, знаєте, підказки для тої самої перемоги, щоб подолати того ворога. Мало того, ви знаєте, ми, наприклад, раз зробили якусь ті самі дрони, і противник зробить там більше. В нас 1 проти 10, ну і так ми і тримаємо оборону героїчно.
Але ми цінуємо людей.
Ми цінуємо людей, і є момент, що ми розуміємо, що, ну, чому ми захищаємо, що ми захищаємо. І складно зрозуміти, чому той самий противник, ворог, лізе сюди, маючи так само ту саму природу.
Угу.
Тобто вони можуть, ну, нащо?
Такі люди, такий менталітет.
Так, тобто, але нам потрібно використовувати ось цей природній ресурс. Це буде тільки плюс.
Про інструмент. Я так розумію, що під час мандрівок або для наших військових, для сімей, ви на ньому граєте, так?
Ви знаєте, в мене так склалося, що ще ну, навіть так жартома скажу, в повномасштабні дії, це така була теж якась мандри, правильно?
Угу.
Я мав з собою також цей інструмент, це є дримба. І мені вдалося виконувати в бойових діях оці мелодії на дримбі грати. І відповідно, куди ми йдемо, чи то в гори, чи то от,
На ефір Першого західного.
на ефір Першого західного, тому що воно, знаєте, з одного боку лінія фронту основна, вона знаходиться там, а з іншого боку прильоти по Львові, і ми всі в бойових діях.
А дримба – це є такий файний інструмент спокою, і також рекомендую військовослужбовцям для такого саморозвитку, для
А можна я вас попрошу? Я зараз поставлю останнє запитання для пані Мар'яни, а щоб нашу розмову закінчити на такій позитивній мелодійній ноті, зіграєте нам?
плюс, звичайно.
Чудово. Про терапію мандрами 2026, чи готуєте вже новий сезон, що можете розказати, коли чекати і за якими анонсами стежити?
Так, вже працюємо над новим сезоном. Плануємо збільшити кількість мандрівок, трошки їх урізноманітнити.
Тобто під час другого сезону було 30, під час третього 40.
Можливо, це будуть вже під час другого 30, вже понад 45 буде, так, 50, думаю, так.
Ну, тут чекаємо 50. Та.
Але, можливо, вони будуть вже триваліші, можливо, будуть з ночівлею, тому що є такі запити від військовослужбовців, від ветеранів, і, можливо, варто долучати і психологічних фахівців.
Угу.
Тому будуть новинки.
А коли стартуватиме, чи поки ми не готові назвати дату?
Я сподіваюся, що він буде стартувати вже взимку, не так, як раніше, в літній і осінній сезон.
А я обіцяю обов'язково про це повідомити в ефірі.
Тому що хлопці хочуть стати на лижі. Так?
Зимовий попит, запит так само є.
Так. Угу.
Від вас для наших глядачів. Дуже дякую вам. Дуже дякую.